Прийшла наша міні-болгарочка, заказували, і сразу бачу, кейсик не закривається. Одна сторона. Відкриваємо, дивимося. Інструкція, паспорт, талончик гарантійний і сама болгарка. Один акумулятор, другий на болгарці акумулятор. Зарядка, два круги, ключ і кейс. Міні-болгарочка. Ну, побачимо, як вона буде в використанні. Що не можна різати. Але в тяжких місцях, недоступних, я думаю, буде удобно. Компактно, в кейсик кинув, загрузив та й поїхав працювати.